Запитаю.
Сьогодні говоримо про жіночу емансипацію, про те, що
І ми розмовляємо просто за етером дуже багато. Нам так цікаво спілкуватися один з одним із нашими гостями, тому ми ля-ля-ля.
так, ця тема дуже шириться світом наразі. І говоримо про те, що яких можливості, які можливості відкрилися перед жінками з тих давніх часів, коли вже жінці можна, можна і освіту здобувати, і бути там політичною діячкою, і ну, взагалі робити все, що завгодно.
Так. <laughs>
І знову таки, на мою думку, це дуже добре, коли жінка там в політику йде, право голосу має, так, ми можемо голосувати, може здобувати будь-яку освіту, яку вона хоче, хоч від військового, так, до там перукаря, чи там, ну, таких більш поширених, так, обмежень немає.
Так. Ну, немає якихось обмежень, так.
Тому сьогодні ми запросили до нас у гості.
Що? Що? Давай поговоримо. Так, з нами сьогодні Каптюх Дар'я, власниця салону Grooming by Fonvizina. Так, все правильно кажу, ми вас вітаємо, добрий ранок.
Так, так, все правильно. Вітаю.
Ми просто до етеру розмовляли, і таке внутрішнє відчуття, що ми, ну, хочеться поговорити, вже питань мільйон просто.
Угу.
Бо професія е, грумер, е, правильно називається, так?
Так, так.
Грумер, я, якщо ти щось плутаю, ти кажи. Грумер – це жіноча чи чоловіча професія?
Взагалі це, ну, більше вважається жіноча професія, але наразі дуже багато чоловіків хочуть бути грумерами, і вони е, неймовірно талановиті, і в них виходить е, підійматися по е, драбині, <laughs> по,
Так, так.
Сходинки такі кар'єрні можуть навіть бути.
та, по кар'єрним сходинкам дуже швидко.
Ух ти!
Так, вони стають дуже популярні.
А чому це більш жіноча? Ми ви почали з того, що професія?
А, ну, мабуть, тому що навіть не
Ну, дивіться, в нас, і ми вже, да, говорили, і перукарі можуть бути чоловіки, і майстри.
Подожди, може я не з того почав? Грумер – це хто взагалі? Давай так, щоб ми відкрили, да?
А!
А то ля-ля-ля-ля, може, я не знаю хто.
перукар для тварин.
Для тваринок, так.
Так, це не тільки собачки, і котики. У нас бувають різні тваринки, і приходили і єноти, і білочки, і морські свинки, так, так, так що,
Да, так. Ну, собачок, я знаю, точно стрижуть.
так.
Е, кішочок, ви казали, не бажано.
Не бажано стригти, стрижуть тільки під час якихось операцій ветеринари, там частково все.
Ага.
А так взагалі краще котиків не стригти, а вичісувати.
Але техогляд який у кішки?
Техогляд.
Вичісуємо та купаємо.
<laughs>
Все, вичісуємо та купаємо, не стрижемо.
Так.
А, давно займаєтесь цією справою?
Так, вже п'ять з половиною років.
Угу.
Ой, круто, круто, круто.
Так.
Е, найчастіше яка порода е, піддається взагалі такому процесу?
В Запоріжжі найчастіші породи – це йорки, йоркширські тер'єри та шпіци.
Угу.
А наразі дуже популярна і вона набирає обертів – це мальтіпу.
Шпици.
Мабуть, чули, вони такі ведмедики гарні.
Угу, так, є така. Да, так, так. Я просто вів колись виставку для собак, таку величезну. Як це виглядає? Там є, ну, великі собаки, які там просто собаки.
Угу.
А є такі собачки, які куча столиків, і стільчики, і фени якісь, і нагрузочка якась, і що, і там стільки.
Слухайте, ну це обладнання має бути, боже мій, скільки, як, як і в перукаря, да, для, для людини теж більше навіть.
Дуже багато. Більше, більше.
Та ви ж, а чому?
А у нас е, гара, на, набагато більше різновидів ножиць, е, розчісок. Там дуже багато. Для кожної породи, для кожного типу шерсті свої, своє обладнання.
М. Десь більш м'якіша, так, шорстка йде.
Так, так.
А, це як якісь стандартні, скажімо так, зачіски є? Чи ви от це такий творчий процес, що вам приносять тваринку, і ви чи дивитеся там, де хвостик підстригти, де вушка, де як?
Є, є виставковий грумінг, там є свої стандарти.
Угу. Угу.
А є пет-грумінг, там вже наш політ фантазії.
Дякую. А є таке, що треба, може, підфарбовувати щось?
Так, так, фарбуємо.
Ха!
Так.
Труба. Ще ти, дружину відправив, собачку відправив, чи кішку там, не знаю, чи єнотика якось.
Можна.
І що, прям фарбується е, якась або підфарбовується?
Так, я робила там шпіца під пандочку, воно там можна там французького бульдога під тигра або там леопарда пофарбувати.
Так і породу можна змінити,
Так.
Ти уявляєш?
так?
Я просто...
<laughs> Ну, це дуже...
Був гладенький, став плямистий якийсь.
Mm.
Так, і воно зараз популярністю дуже користується, тому що ну, це вау-ефект. Ти виходиш на
Угу.
Е...
вулицю, в тебе така незвична собачка, до тебе підходять.
Вийшов фільм про Майнкрафт, і дуже багато показували фоток, коли вже стрижуть під Майнкрафт, знаєш, квадратними цими штучками відфарбовують люди, звісно. Що в Запоріжжі популярна штука ця?
Фарбування, ну, взагалі, взагалі грумінг так.
Ні, взагалі грумінг. Так, так?
Так, е, наразі
За п'ять років, от що ви займаєтеся, змінилася кількість відвідувачів?
змінилась, дуже змінилась. І кількість тварин змінилась. В кожній майже сім'ї, я думаю, що хтось та є. А чи котик, чи маленька собачка, чи велика. І дуже багато грумерів, грумінг-салонів в Запоріжжі відкрилось за ці, ну от з моменту повномасштабного вторгнення дуже багато.
Угу.
Як думаєте, з чим це пов'язане може бути?
Це пов'язано з тим, що багато людей втратили роботу, почали шукати себе десь в якихось інших галузях, і тому хтось прийшов до грумінгу.
Ну, у нас це питання і у нас, і у режисерів, наш, взагалі половини е, колективу.
Угу.
Якщо собачка, наприклад, я вам приніс, кажу, підстрижіть, будь ласка, ви підстригли. А якщо в мене отака от собака, отака, отака, і вона горлопанить, вона кусається, вона, вона просто треш. Я вам, я вам кажу...
Ну, може бути, або тваринка, ну, собачка, не собачка, там той же котик, там, якщо його вичистити треба, є більш агресивні тварини, є спокійні, або там ті, які
Е,
<laughs>
лякаються, да? Або, ну, дійсно, що в наморднику, кішку в наморднику.
Прив'язав.
Є спеціальні е, комірці для котиків, і коли приносять агресивних котиків, в першу чергу ми обрізаємо кіхтики, тому що це і наша безпека також.
Угу.
Звісно.
Е,
Я коли принесла свою кішку до ветеринарної клініки, нам треба щось там чи щеплене було, я вже не пам'ятаю щось. Вона поцарапала отаку очки всі руки там, е, коротше, надавали Медичну допомогу ветеринару.
Ну, звісно, вона ж така. А хто боїться ж? Ну, від страху, що вони таке роблять.
Ну, вони ж так, це лякаються, що з ними там щось робити, там.
Угу. Ну, ми не ветеринари, ми не проводимо ніяких.
Ні, ну розумію, ну, але ж там теж берете, наприклад, ножиці, да, там тваринка може не зрозуміти, що від неї хочуть.
Взагалі вони дуже лякаються там звуку фену або звуку машинки, коли чують.
Угу.
Е, Тому є е, таке поняття, як адаптивний грумінг, і е, п- поступово привчати до грумінгу.
Угу.
В- Вдома власники мають е, там, ну, потрошку включати фен і якось підкріплювати якимись смаколиками, щоб була позитивна асоціація.
І вони вже як моделі приходять до вас спокійно.
Себе, себе сушиш, да, там собачку трошки.
Ну, а взагалі, коли приходить агресивна собачка, то це намордник, е, е, обов'язково, присутність хазяїна може бути, ну, тому що власника буде слухатись тваринка.
Угу.
А От, ну, якось справляємось.
Я просто бачив такий стол, ну, на виставці, як це вже виглядає, столик, така якась там штукенція, яка підтримує, просто за ошейник, щоб вона стояла, ж
Угу. Е, так, так.
Mm.
собачка нікуди не дівалась.
Е, це потрібно для того, щоб собачка не впала зі столу і не травмувалася.
І... Угу.
От. Воно фіксує, ну, воно не затягує дуже шию, а просто фіксує її на столі, щоб вона не могла спригнути.
Так.
І все.
Крутяк. Це, як думаєте, дорожче коштує постричь, допустимо, мальтіпу, ніж там мене?
Е, Звичайно.
Я навіть не мальтіпу. Розумієш? Отак, отак і йдемо, друже. А як часто стригуть взагалі?
Ну, у нас, ну, десь е, в ідеалі раз на місяць-півтора.
Стрижечка, так? Да?
Три, да.
Взагалі, який догляд потрібен, наприклад, за собачками такими, ви сказали, шпіци або тер'єри, йорки, да?
Йорки, болонки, так. Е, е, їх
Угу. Ну, взагалі, там, наприклад, протягом місяця, так? Що має робити вдома хазяїн, господар?
протягом місяця власник має розчісувати свою собачку, може покупати раз на тиждень, раз на десять днів.
Угу.
А, ну, ми ж себе розчісуємо щодня.
Розчісувати щодня треба? Угу.
Чому собачка гірша? <laughs>
Я мовчу. Я мовчу. Я, я свого останній раз розчісував
Ну,
Ну, в тебе короткошерстний.
ніколи. Я, ну, понятно, ну все одно ж треба там трошки.
ну, це в ідеалі, але ну, можна хоча б раз на тиждень взяти, покупати, постригти, і, ну так.
Ну, все, і виглядаєш краси, красивіше набагато.
А, а приводити на грумінг, і під час грумінгу ми будемо купати професійною косметикою, ми будемо стригти кіхтики, ми будемо чистити вушка, ми будемо, ну, робити всю загалом стрижку.
Зубки чистити?
Е, е, ні, зубки – це також така окрема тема, цим має займатися лише ветеринар.
Угу.
Угу.
Це не грумерство, це, це вже про здоров'я. Ми про те, що зовнішньо, ветеринар, так, ми про красу.
Ми про красу, ветеринари про здоров'я.
Хоча ми можемо е, на грумінгу побачити якісь проблеми і е, сказати власнику звернутися до ветеринара.
Да, сказати, що позвернутися.
Та можуть бути якісь там дерматити, алергічні реакції, щось там, якісь висипання, то тоді ми можемо направити до...
А хто себе краще поводить у грумера? А, тваринки чоловічої статі <laughs> чи тваринки жіночої статі?
Е, та по-різному. <laughs> Да, да, тут Немає.
По-різному, да? Ну, це тут, звичайно, що
Але бачиш, чоловіки-грумери, вони е, набувають, якщо талановита людина в плані, е, набувають популярності.
Угу.
Ну, може, і як і ми, ми казали, як і парикмахер.
Ну, це дуже творча професія. Ну, це ж, м, так, є чоловіки, парикмахери, є там чоловіки-майстри манікюру, ну, взагалі там в салонах краси теж працюють.
Угу.
Це дуже творча професія, чому чоловік не може таким чином себе теж реалізувати?
Тому що це стереотипи, завжди вважалося, це ті, суто жіноча професія парикмахер. Якщо чоловік пішов стригти, то тато йому в якийсь момент сказав, куди ти пішов?
Так. Його знову...
Угу.
Я на курси стрижки. Так, ой, гляньте, у нас це відео йде вже.
А потім приносить додому такі фотографії і каже, дивись, що я зробив, які.
Угу. Так, оце.
Це бішон.
Це бішон.
Бішон фрізе.
Так.
Це шпіц, так.
Це шпіц.
Бішон фрізе.
Боже, вони такі гарненькі. От бачиш,
Так.
Це мітельшнауцер.
одразу видно, що... Ага.
Медична особа.
Ага.
Це йому треба так, як бороду, та, тут підстригати.
Це собачки, котрі стріпінгуються, вони вручну вищіпуються.
О,
Які, які?
Стріпінгуються, вона жорсткошерстна порода.
Які собаки?
Жорсткошерстні породи.
А взагалі жорстко вищіпується?
Мітельшна. Це так, це шнауцери, так.
Чи як це робиться?
Ну, вручну, пальцем.
Вищіпуєте шорстку?
Так, і їм не боляче. Це
Ти знала це все таке?
ні, я вперше таке чую. Мені здається, що...
І це ж така більш кропітка така робота.
так, це дуже довго.
Скільки стрижка? Два-три тижні йде?
Давай так, скільки...
Я...
<laughs> Ні, години чотири-п'ять.
А, е, а, годин.
Тижні, ну, собачку просто потрошки ти вищіпуєш, тобі привозять в понеділок, ти такий, я розпочинаю.
І через рік віддаєш.
Даша, а, коли закінчите? Зараз, зараз, що у нас, липень?
Уже по новому.
Я буду, не просто це кропітка робота.
Скільки так у грумера тваринка проводить? Кошечка чи собачка?
Котики десь годинки півтори, собачки дві-дві з половиною.
Ого.
Угу.
Да. Ну, це залежить від стану собачки, від її поведінки, запущеності.
Ну, от ми бачили е, бішон фрізе, е, вона така округла, виходить.
Так. Круглий, круглий.
Це ножицями, це чи машинкою? Як це робиться?
Е, Корпус машинкою, а голова лапки ножицями.
Щоб не лякати і не пугати, для чого? Ну, і, і, або детальніше просто ножиці так.
Щоб детальніше простригти, так, так.
Ну, це труба, насправді це нелегко.
Ну, це дуже важко, так.
Особливо вищіпувати взагалі мені покрили.
Якщо,
Вищіпати собаку.
Угу.
якщо людина сидить спокійно, так?
Я домой приїду, я своєму зроблю.
І, ну, наприклад, да.
Давай, готуйся, будемо ми там. Щось в мене маленьке.
Не знаю, я з тваринками, мені дуже важко навіть там нігті, нігтики підстригти, бо єнот.
Так, гаразд, кішка, собака. Єнот. Як себе поводить тварина, яка взагалі, ну, незвичайна?
Так він же любить купатись.
А нормально?
Так вони ж прям вода, вода, це стихія.
Ти ж знаєш, що єнот цукор не їсть?
Не їсть?
Не їсть.
І що?
Тому що не може. Він бере, він же полоскун одразу, воно розтворяється, він просто не може його з'їсти. Він не може їсти, він не полюбляє, але не може.
Він, він перед тим, як з'їсти, миється, да?
Да, йому даєш шматочок цукру, він хватає, хапає його, помив тут же, його нема, і все. Ти ж не бачила відео, коли вони сидять розгублені такі. <laughs> Що, ну, пострижені, правда, красиво. А лисичка?
Ну, лисичок не було, не знаю. Ну, це дикі звірі, то вже, мабуть.
Таке, яке, яке, так, дивіться, собачки, кішки, яка найдивніша була тваринка?
Яка тваринка, яка тваринка найдивніша, да?
Найдивніша, ну, приводили білочку на кіхтики підстригти.
Білочку?
Білочку. <laughs>
Я... А білочка взагалі красива сама по собі. Я, як стригти, якісь... І що дає? Е, і чи...
Ну, власник тримав, стригли, нормально, так.
А, нормально, так більш-менш. Ні, ну крута робота, слухай.
Е, Все ж таки, краса і здоров'я, вони взаємопов'язані. Як е, доглядати, щоб була шорстка, щоб е, тваринка була і доглянута, і здорова, якісь е, певні там засоби використовувати необхідно?
Е, Необхідно використовувати лише засоби для тваринок, не користуватись е, засобами для людей, для дітей. Чомусь м, деяким людям здається, що якщо вони дитячий шампунь куплять, ну да, ну ні, різне P H тому у шкіри у тваринок і у людей, тому краще використовувати спеціальну косметику, спеціальні розчіски для кожної породи.
Ну, якщо малому нічого, то що їй буде? Це різні... Угу.
Ну, грумер допоможе підібрати для вашої породи правильний інструмент для домашнього догляду.
За інструмент. Я просто вдома підрізаєш, ну, малому ж е, <laughs> і сину, і <laughs> собачці.
Угу.
Собачці підрізаєш, коли, коли кігті.
Угу.
Я так боюся, бо там десь не розрахував, там щолк, і он, а!
Нашкодити, так.
Там
І я такий, ну все, і займайся сам. Я просто, я так, так боюсь, щоб його не поранити, він же маленький, ну що там, як там зробити це настільки обережно? Я, це ж у вас дуже багато тваринок, як це зробити? Я один ноготочок не хочу обрізати, тікаю. Дружина каже, давай, біжи. Про емансипе, до речі. Тобто у нас є там, е, як це роб... Та і уходжу, не можу. Вона йому щолкає, там щось робить.
підстригання кігтів у тварин – це взагалі окрема також тема, тому що у них є судинка у кігтику, і можна її зачепити.
Так.
Буде боляче, тваринка буде реагувати, е, треба буде зупиняти цю кров.
Угу.
Ну, це стрес для всіх, і для тваринки, і для власника. А от.
Я слухаю, у мене вже стрес. Я, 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 я не знаю, чому саме для цього я так
Тому е, треба дуже обережно до судинки, щоб не зачепити.
десь побачити або
Е,
А чого не можна вдома, от, е, наприклад, там не хочу я водити там свою собаку до грумера,
знати де.
Угу.
вдома там сама доглядаю, там стрижу, наприклад, там, а які, що я не можу зробити, що все ж таки треба йти до грумера?
Будь ласка. В принципі, ви можете зробити вдома все. Якщо у вас є хист там підстригти, то так, як ви хочете, і у вас виходить, чому ні?
Коли був карантин, карантин, ми вдома з малим стриглись самі.
А, с- самі себе.
Самі, да. Машинкою, дзеркало є. Тому приблизно, приблизно, такий же ефект буде і з собакою.
Мгм.
Угу.
Тобто, якщо ти потім плануєш кудись виходити, бо на виставці, коли їх бачиш, вони настільки красиві, ну я ж ну, більшість бачив стрижених собачок на виставці, вони так круто, це виглядає дорожче, ніж, ну ти ходиш такий, думаєш, щось я біда, треба поправлятися, бо що просто красиво.
Ну, ти ж бачиш, е, пані Дар'я сказала, що є виставоч... <coughs> виставочний грумінг і
Пет-грумінг – це те, що вже нестандартний, і е, те, що дуже е, Легко в догляді і в повсякденному житті,
ну,
Угу.
тому що виставкові собаки, вони ж там особливо довгошерстні, в них шерсть до підлоги, їх постійно треба розчісувати, заплітати.
Угу. І там шерсть до підлоги, от що ми бачили Йорка чи кого, да, от шорсточка.
Угу.
Там таке волосячко, я тобі скажу. Я б, я б собі такий, хоч не можна користуватись людині і собаці одними якимись там засобами, я б собі взяв якусь баночку, тому що просто
Засобами, так?
А людині, до речі, можна собачим шампунем,
там так...
Можна, так?
можна.
Це конкретно про мене зараз. <laughs> Даша каже, тебе не стосується, вам нормально, <laughs> будь ласка. Ну, це ж теж така косметика в плані, ну, специфічна, є цілий, цілий продакшн, як то кажуть.
Дуже багато професійних лінійок, дуже багато. В звичайному зоомагазині наші українські виробники так, дуже багато також виробляють, але все ж таки, ну, ми поки ще там на іноземні професійні там лінійки.
Є також, так, виробляють. Угу. Ну, як і косметика для хлопців і дівчат, точно так же ти ж обираєш.
Можна так обрати. Довго вчитися на грумера?
Завжди.
Угу.
Угу.
Постійно треба вчитися, постійно кудись мода шагає вперед, <laughs> треба не відставати, якісь тренди, все слідкувати, всьому навчатись.
Ну, а базова освіта? От я там вирішила стати грумером.
Базова,
Що мені треба зробити?
базові курси, вони десь десять днів, але там ви просто зможете познайомитись з професією. Після базових курсів ви навряд чи станете прям грумером, майстром, що ви зможете підстригти.
Так, що робити?
Що робити? Або їхати на класні курси, не в Запоріжжі, у нас в Запоріжжі, на жаль, немає такої гарної школи. В Києві є та в Харкові, ще в Одесі та у Львові, мабуть.
Угу.
Ну, у великих містах там є дуже круті школи, після яких можна стати молодшим майстром.
Два-три місяці навчання.
Навчання триває місяць, але воно там дуже інтенсивне і класне.
Угу.
Просто ти ж онлайн не навчишся, ну, плані, це ж тобі треба постригти, помацати, помацати.
Ні, це, це тільки через практику, так.
Так, так, так. А як, а ви, ну, як, як це відбувається? Дають собачок на практику? Як?
Так, ми прямо в перший день <laughs> приходиш, коли я закінчувала базові курси, ми прямо дали собачку, все, показали, як тримати машинку, і погнали.
Ні, просто це, це ж, це, ну, вообще, ладно людину там. Нам потрібна людина для там чогось, буває таке, там, навіть в Інстаграмі, нам моделі для того щось робити, так.
Ну, є моделі, так, звичайно, да.
З собачками це, це як? Теж пропонують привезти, наприклад, вона ж.
Ну, є собачки, моделі, так, або там котики,
І
Так, так,
так.
погнали.
шукають завжди школи.
Наскільки треба от любити тваринок, щоб вас ж їх стільки багато виходить? Це там Сережа, наприклад, там <laughs> одна, да, там в когось там кішечка, да, а у вас виходить, що їх багато і щодня.
Дуже багато всіх люблю, дуже сильно. Це просто такий кайф з ними працювати.
Що найважче?
Вони всі хво- Хвостиком о, найважче, ну, дізнаватись, що тваринки вже немає.
На жаль, так, да.
А ви слідкуєте потім за, ну, тобто до вас ходить
Ну, ми спілкуємось з господарями завжди, якщо щось, е, постійні клієнти, це все, любов.
постійні клієнти.
А ви казали про тренди, як відслідковуєте.
Угу.
Е, Теж е, інтернет, як, як зазвичай і інші інформацію ми отримуємо.
Так, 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 як і інші, так.
Чи є якісь специфічні журнали, я до того запитую.
Е, є в Україні один журнал «Грумсервіс» називається, там також о, слідкують за модою, так.
Е, І за модою також слідкуємо, можна піддивитись, щось подивитись. Так, ну дякую вам. Для себе дізналися щось новеньке. У нас собачки тут приходять, але такі у нас серйозні тут і службові приходять, так, і з притулки приходять, такі спілкуватися. Неможливо відірватися від них взагалі, спілкуючись, тому я не знаю, як ви в роботі прощаєтесь після кожної стрижки, що як діти розбігаються, але хочеться побажати вам і натхнення, і, звісно, щоб було мирне небо, щоб була е, робота задоволення без переживань і, е, звісно, е, нових е, ідей.
Угу.
Е, все
Дякую вам дуже.
Відкривайте школу грумінгу теж в Запоріжжі, бачите, як ця тема розвивається.
це, я думаю, буде.
І в нас дуже багато, дуже багато, бачите, тварин, які перемістилися <clears throat> внаслідок війни.
Я з- над цим думаю.
Так, так, так.
Угу.
Тому ми ще й зоо такі захисники виходять.
Так, так і є. Тому що всі, всіх людей, всіх дорослих, всіх дітей і, і тваринок, і дуже взагалі велика дяка за вашу роботу, бо ви робите світ кращим.
А, дякую.
І, і, це, і від собачок, і від кошечок, і від єнотиків окремо дякую. І від білочки, до речі.
І від білочки, так.
І від білочки, до речі.
Дар'я Каптюх, власниця салону Грумінг бай Фон Візіна,
Так.
Угу.
в гостях була в нашій студії.
Так, так.
Приходьте наступного разу до нас з собачкою.
Зі своїми собачками добре.
Так, покажете, як стригти, може ми.
Вона моя не підійде точно під, під стрижечку, але хоч подивиться, як виглядають.
Моя дуже балована, да, тому щось когось спокійного приводьте. Ну, це дійсно така важлива справа.
Ну, у мене мої дві, вони такі ж.
Спокій телевізійні якраз для
Хто
Так, так.
нашої студії.
у вас?
А мальтійські болонки.
М, болоночки.
О, тут би якраз. А то щоб ми, якби ми інтерв'ю брали. І ти, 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 тут всі сиділи, раділи б життю двадцять хвилин, ти
Болоночки.
Там неможливо.
розумієш?
Так.
<laughs> Не можна витягнути. Дуже вам дякуємо взагалі за наш етер, що приділили увагу.
І я вам дякую. Гарного дня.
Будемо бачити ще.